Народ, всім привіт! Сьогодні буде, знаєте, таке відео мінуси міні-трактора Кентавр 244 SX. Ну що ж, друзі, повертаємося на 7 місяців назад, а іменно в 2023 рік, в грудень 24 числа, коли я придбав ось цього звіра Кентавр 244. Ось, 6300 була його ціна на той час. 2 роки гарантії. Придбав я його в Агролюкс, місто Мукачево. Прямо, знаєте, на першій мотогодині замітив, що в бачку розширительному, де антифриз, охлаждайка, булькає. Ну, спочатку подумав, там, можливо, там завоздушена система, тому що там було залито, там, ну, можливо, там літр-два води. Ось, я її злив і залив антифриз. Ось, думав, там, можливо, завоздушене щось, можливо, там, ну, не знаю, там пробка на радіаторі не тримає тиск і так далі. Ось, а можливо, там по повному колі піде і все буде добре, але це все було даремно, тому що з-під голови, ось звідси, ось звідси, ось, було видно, як правильно просочується антифриз. На той час я подумав, що можу там дотягнути і так далі. Подзвонив в магазин, сказав, що така і така проблема. Ну, це десь було 7 мотогодин. А мені сказали, ну, попробуйте дотягнути, проблеми не буде. Зняв клапанну кришку, попробував дотягнути, але без... Ну, не допомогло. Ось. Подзвонив, сказав, що я дотягнув, проблема не іщезла. Ну, тоді вони сказали, що приїдуть і заберуть трактор, ну, подивляться, що і як там. У п'ятницю вечором десь я їм написав. Так. А в суботу вранці машина з Агролюкса у мене вдома. Ось так. Погрузили ми трактор, забрали. Буквально через 2 дня. Ну, через один день написав заяву, ну, що гарантійний випадок. І <laughs> буквально ще через один день трактор був готовий. Брак, голова була не дотягнута з самого заводу.
Ось так. І після цього ні в року, щоб не врічи, знаєте, як знають казати старі люди. Ось, пройшло вже більше 100 мотогодин, все супер. Трактор працює гарно, тяга є, обкатка пройшла супер. Ось, і так далі. Але ми зараз про його мінуси, а не плюси. Далі почалося. По-перше, передній міст. Ось ці болти, ну, товстелезні. Вроді би там, знаєте, і шплінт. Їх весь час полівляє. Кожні 20-30 мотогодин потрібно їх дотягувати. Вже не знаю, що робити. А далі ось ця перед, що кріпиться до двигуна, теж. Кожен раз він полівляється. 20-30 мотогодин потрібно все дотягувати. Не знаю, чи це так має бути чи ні, але це, знаєте, не дуже приємна процедура. Кожен раз все це дотягувати. А далі ось, скажімо так, підлога. Теж потрібно весь час дотягати. Дотягати. Все полівляється. Не знаю чому, друзі. А вроді стоять повсюду гравери, а воно і так все полівляється. Це прям, не знаю, жах. Написав в Агролюкс Мукачево. Ну, де купляв трактор, написали, закрутив все на фіксатор різьби і буде все супер. Але на червоний, ну, той, що можна потім розкрутити. А то, ну, всяке може бути. Ладно, ось думаю купити фіксатор різьби і все на фіксатор різьби поставити. А далі передня ось ця рейка рульова. Ось тут тяга, наконечник, ось так можна сказати, весь час полівляється. Його весь час потрібно дотягувати. А далі сама гідравліка, що йде, вон там, вон трубочки йдуть до рульової реєчки. Теж десь 6 годин косив по таких рельєфах, знаєте, нерівних. Теж весь час полівляється, потрібно дотягувати. А це, до речі, не жарти, тому що один раз так полівилося, що в ліву сторону я руль не зміг виворачувати, тому що, правильно, коли повністю в лівий бок виворачував руль, то гідравліка виходила. Звідти просто, ну, Лилось прям там рікою. Ось. Нюанс теж, не хороший нюанс. Далі оптика. Оптика це прям не знаю, що то з чим-то, повірте. Ближнє, дальнє, ну прям, ну я його трошки там, ну, звісно, доробив. Ось є у мене відео на каналі. Але все ж таки потрібно щось буде думати. По оптиці. Далі приборна панель. Ну, приборна панель це теж прям що то з чим-то, тому що, наприклад, є свіча накала. На панелі теж є показник. Ось. Але це все було не підключено. Прийшлось ставити реле і перепідключати, щоб показувало мені на панелі. Уже показує. А далі це у нас гальма або ручні гальма. Ну, ручняк, щоб працював, теж потрібно було ставити реле, підключатися до датчика задніх стопок, щоб вивести ось тут теж є. Ой, ось тут теж є ще гальма, щоб показувало. Ось. Теж переробляв, зробив все супер. Далі по тиску масла. Виведена лампочка, але нема самого ось механічного показника. Ось зробив собі такі переходники і зробив собі механічний. Ось, ну це по нюансам. Ось такі нюанси. Глушилку там ось, це вже, я вже ось так тріснуло. Ненадійний пластик, до речі. Це по нюансам. Ну, в принципі, по нюансам. Ну і, звісно ж, зеркала. Їх просто заклеїв ось так, щоб були. Тому що вони хитаються ось тут. Можна там дотягувати там повністю, вони і так будуть хитатися. Ось такі, друзі, нюанси за 100 мотогодин. А ще, до речі, навіска. Ну, з самою навіскою все супер, але коли піднімати, то тут весь час це все загинало. Прийшлося ось так зробити.
Думаю, буде добре. Ну, в принципі, все. По трактору, по нюансам все. Ось такі, друзі, нюанси. Ну і забув ще сказати про реле стартера. Ось я його ось так собі поклав. Ось. Якщо воно тут просто болтається, то коли ви будете трактор мити, або мити там, або на дощі буде трактор, вода затікає в реле, контакти закисляються і стартер не працює. Ось так, друзі, тому я рекомендую ось ці старі реле замінити на нові закритого типу, тому що ці ось так відкриваються. Ось, я їх навіть рукою відкрив, вони тут просто ржавіють. Ось бачимо. І контакти погане з'єднання, і стартер просто буде, знаєте, втягуючий працює, ніби йому не хватає чогось. Ось так. Тому їх просто-напросто замінити. Замінив я їх на такі, що там ще йдуть запобіжники додаткові. Ось, думаю, буде так більш надійніше. Хоча на сам стартер є і тут запобіжник 30-ка, якщо щось. Ось так, друзі, будемо закінчувати. Нюанси затягнулися на 11 хвилин. Добре, друзі, всім до зустрічі, всім гарного дня. Не забувайте підписочка, вподобаєчка, комент. Якщо когось щось цікавить, пишіть, зніму, покажу все, що знаю, розкажу. Всім до зустрічі!